Так. А ми їздили на перевірку вчора, зараз готується подання на усунення недоліків. Тобто ми зараз дивимося на що, тобто описується, що ми виявили, підтвердження деякі, ну, більшість фактів з того, що ви надаєте у своїх скаргах, ми промоніторили сесію, виявили, то, що додатків немає, то, що ви писали. Тобто ми виїхали, все знайшли, зараз готується подання, і я думаю, у мене вже готується відповідь вам, що була перевірка, просто в усному порядку, щоб ви вже знали, що підтверджено, усунено, вони вже пишуть вам додаткові дають відповіді на усунення. На сайті вони вчора при мені дещо редагували і давали, і в понеділок просто там дещо треба переробити у плані в електронному вигляді, у них не все є зразу при собі. Або щось доробити, або зробити, тому це буде на протязі наступної неділі, по сайту все виправлено. А залишається, крім цього, це те, що ви просили копію документів. Ви праві, на рішення, тобто на нижчій стадії рішення виконкому цього не було. Вони це, наскільки я знаю, вчора усунули і зробили, тобто фактично на одну із частинку ваших скарг це усунули.
Це називається не усунули вони, а це називається порушення процедури прийняття рішення. І ви мали винести подання про скасування.